Слава Україні! Ми починаємо нове відео. Ви на каналі Kalush Trans. І історія розвитку шапи Kalush Truck Repair. До речі, якщо хтось хоче нас знайти в Google, Google Map пишете Kalush Truck Repair, і воно нас показує. Так що, кому цікаво, заїжджайте, спеціалісти вже є і досить високого рівня. Можемо вирішити всі ваші проблеми. Сьогодні працюємо над нашою повітряною системою. Що з'єднали два шланга, верніше два ресівера. І тепер вже в мене буде два ресівера. Ще до того ресівера можна буде під'єднати ще один шланг і пустити його на підкачку коліс наперед шапи. А тут у нас вже є два виходи окремо. Один на одну другу, один на три восьмі. Ми тут приїхали купляти сварочний апарат. Нам чоловік показує, як він працює. Купівля зварювального апарату пройшла нормально. Все у нас вже є тут завантажено. Заправився на $80 зону тут на заправці. Їдемо тепер ще на шапу. Сьогодні додому приїдемо 10 година вечора. З тою роботою це не так все просто, як то думають деякі люди. Ну нічого, на початку так все, я потім трохи налагодиться, то буде легше. Так, четвер, ближче до вихідних вже починається робота нормально. Зараз робимо заміну масла і всіх фільтрів. Там ж треба air dry фільтр поміняти. Мак, з маками я ще не працював. Я з маками не працював, хлопці працювали, так що все добре. Історія у нас така з цією машиною. Приїхали міняти масло, все добре. Механіків попросив, щоб зробили інспекцію. Ну, ми робимо на всі траки, коли йде заміна масла, робимо інспекцію повну. Знайшли, що шипить повітря. І якраз водій каже, що проблема була, що непонятно звідки втікало повітря. А повітря під кабіною, там є такий, ну, потім покажу, розгалуження на 8 роз'ємів. І якраз на ньому шипить воно, тріснуло там чи що, щось там таке з ним. Зараз замовляю ділера запчастину і поміняємо це все, і чоловік вже поїде нормально, щоб не було ніяких проблем. Що дуже приємно, що сам власник цього трака каже, що добре, що я до тебе приїхав, бо каже, по других шапах ніхто там дуже не хоче шукати того. В чому проблема? Поміняли масло і все, їдь.
У нас підхід до роботи такий, щоб у людини по дорозі не було ніяких проблем. Ще один черговий мій клієнт з підписників, так?
Да.
З Ютуба. Сьогодні приїхали, міняли масло, знайшли oil leak, не oil leak, air leak. Слава Богу, ой, <laughs> air leak. <laughs> Проблема невелика, але як виявилося, так як ділер сказав, що часто та запчастина виходить з ладу. В рамі є фітінг на 6 розйомів, який просто починає пропускати повітря. Я поїхав до ділера, купив фітинг, поміняли, масла поміняли, ще що, щось знайшли чи ні?
Ні, більше нічого.
Все решта, як ти задоволений сервісом? Як враження від спеціалістів, від хлопців?
Так, як я тобі вже сказав, ми з Володією вже говорили, то на даний момент все дуже добре. І надіюсь, що якщо все надалі складеться все добре, то я буду заїжджати.
Я впевнений, що ти будеш до нас приїжджати, тому що <laughs> ну, не ламатися, а обслуговуватись.
Я теж на це надіюся, да? Ну так.
Бо ламатися не треба, а трак обслуговувати треба. Так що приїжджай, завжди будемо раді. Волтер, що ти робиш в мене на шапі, га? Га? Оля привезла директора на шапу. Основного представника KALUSH TRANS. Як тобі KALUSH TRANS? Що ми тут робимо, га? Йдемо лякати механіків, ходи. Іди сюди, іди. Іди лякай. Нападай. Волтер радий. Приїхала Оля з Волтером, і так вже потрошки шапа перетворюється на мій дім. Всі мої з'їжджаються сюди. Сьогодні у нас робота така. Приїхав підписник. Будеш в Ютубі чи ні? Трошки будеш. <laughs> Приїхав підписник, треба було йому поставити колеса. Ми йому ставимо Мішеліни нові, 16 плай. Прикольні колеса, все канадське. Перевірили ходову, з ходовою все нормально, кипіни на місці. І все. Зараз два нових колеса, плюс хлопець хоче, ми йому змастили трак. Ми зробимо зразу всю інспекцію, подивимося, де що підтікає, якесь повітря перевіримо. Перевіримо. Та все перевіримо. Все, що можна, все перевіримо.
Чоловік їздить на неотерах, таких в мене було на моєму Вольво. Але каже, що в нього десь вони між протектором почали тріскати. А тут, до речі, видно трошки, ну. Так, тут треба буде, напевно, ті колеса скоро теж поміняти. Все, хлопець з новими колесами їде додому. Коротше, їде на роботу. Знайшли ще одну йому проблемку. Як знайшли? Діагностували. І тепер там треба буде ще йому деякі робити маніпуляції з дисками. Все, сказали, показали, що як. Все, щасливо, з Богом. Так що чоловік задоволений, що все зробили нормально, швидко, якісно і навіть дуже-дуже недорого. Сьогодні день такий. Вольво, субота, ранок. Починаємо роботу. Переганяю своє Вольво до себе на шапу, тому що треба світиться check engine. Минулого тижня то у нього світився, коротше, два check engine світилися. Тут Volvo там є check і є check engine. То у нього зараз check світиться, а check engine і світився минулого тижня. Коротше, треба перевірити, в чому проблема, і по можливості зробити. То зараз буду займатися цим. І є ще одне Volvo, там теж світиться чек. Коротше, на всіх Volvo світиться чек. Це треба зробити. Зараз цим всім займуся. Робота пішла. Робимо мій фортлайнер і робимо Volvo. Фортлайнера проблема тече десь масло. Зараз знайдемо звідки. Будемо робити, щоб не текло. Зараз трошки розкажу, що відбувається. Про цю шапу, тому що люди питають, чи я купив, чи це оренда. Це оренда. Я взяв оренду, це мій гараж. І тут мій паркінг. Але паркінг це тільки оця частина. Тут зараз стоять тільки моїх два трейлери і цей третій. А оці всі трейлера, то та людина, яка тут паркувалась переді мною, має це все позабирати зараз. Так що сьогодні робимо тут порядок маленький. Так, вже своя шапа і на своїй шапі йдуть серйозні ремонти. Розібрали Volvo. Це Volvo? Так, Volvo. Маю Volvo. Розібрали Volvo і тут дивіться, коротше, не приставала тормоза до колодок. Не колодки не приставали до диска. Зараз міняємо повністю диск, колодки, сіл. І так, щоб все було нормально, то з одного і з другого боку.
Що хлопці тут все серйозно працюють. Тут все є у нас, всі запчастини, які треба. Сіли, коннектор на боковий цей clearance light, нові диски, все ділерське оригінальне Meritor, так як має бути. Кому треба робити, що вам треба робити з вашим траком, ми можемо зробити зараз. Все, механіки є, місце є. Кому треба щось ремонтувати, все зробимо. Всіх запрошую. Навіть можете просто заїхати на каву. Така опція теж є. Кава безкоштовна. <laughs> Роман нас цей. Приїхав Роман, мій колега старий. Каже, до речі, цікава ситуація. От буде теж для деяких людей інформація. Трак сам гальмував. Знайшли, що два чембера були тріснута пружина. Поміняли, поставили нові чембера. Стоять два нові гарні, один і то другий. Почав Роман виїжджати, трак все рівно сам гальмує. Виявилось, що оцей valve, кран, що в ньому проблема, тому що коли його від'єднали, трак перестав сам гальмувати. Трак вже зараз нормально все їде. Закажемо новий кран, поміняємо, і я думаю, що з траком все буде окей. Що кому треба ремонтуватися, заїжджай. Сьогодні понеділок, починаємо роботу з одного цікавого трака. Приїхав трак, каже, в нього є проблеми з соляркою. Тікає солярка з фільтра. Перевірили фільтр, клапан, зворотній клапан працює нормально. Перевірили комп'ютер. Є помилка на TRV valve. Получається так, що цей Cummins, він має таку систему, яка підігріває обратку, коли трак холодний. Коли воно не холодне вже нормально, тоді воно вже працює напряму. Вертає назад солярку в цей такий як свого роду термостат. І проблема з тим термостатом, що там він буває погано працювати, і він може робити тиск в систему повітря. Зараз якраз тим займаємося, що від'єднуємо його і попробуємо його обійти, зробити байпас. Якщо вийде все, то зараз вам розкажу. Так, фінальні штрихи. Андрій тут вже все попідключав. Повністю це нова лінія, проведена відси аж туди, де воно має з'єднуватися з двома баками. І все, зараз тестуємо. Андрій ще зараз зніме старий шланг, бо він вже не працює, він не функціонує. І все. Треба почекати, щоб накачало ще солярки.
Такі роботи, які треба шукати, де проблема, саме найбільше не люблять механіки, тому що ти робиш багато роботи, і якщо чаржувати повністю за те все, що ти зробив, скільки ти шукав проблем, то люди не будуть дуже задоволені. Але ми машину зробили. Сьогодні така погода на вулиці, що аж тішуся. На плюс, і то нормальний плюс, ну, чекай, що годинник, 10, плюс 10. Прекрасно. І все, на такій гарній веселій ноті це відео закінчую. Я дякую вам, що ви дивилися. Добре, що радий, що ми змогли зремонтувати цей трак, який вчора приїхав. Тому що на початку я вже трошки був аж і засмутився. Думаю, на що я його обрав, зараз нічого не зможу зробити. Час потратив. Але нічого, до кінця дня ми дійшли до того, що треба, і зробили машину. А це основне. Раз машина зроблена, значить людина буде задоволена. Раз людина буде задоволена, значить приїде ще раз. Або приїде хтось другий. Так що підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні цікаві події в моїй шапі, <laughs> як вона розвивається. І підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, як розвивається взагалі мій траковий бізнес. Тому всім дякую за увагу, дякую, що ви підписалися, дякую за те, що робите донати на ЗСУ. Тому що без ЗСУ не буде України. Так що, хлопці, не забувайте про це. Україна переможе в війні. Слава Україні! Всім пока.